Вже від 18 червня у застосунку резерв плюс з'являться qr коди Це дасть можливість кожному завантажити свій електронний військово-обліковий документ. Його будуть зобов'язані приймати всі посадові особи та органи. Це остаточно прирівняє інформацію з електронного реєстру оберіг до паперового військово-облікового документа. Нагадаємо, що у застосунку свої дані оновила понад мільйон 600 тисяч військовозобов'язаних призовників. І резервістів понад 200 тисяч з них жінки. Нагадаємо, Плюс» запустили 18 травня цього року, аби військовозобов'язані могли оновити свої дані онлайн. Для цього потрібно встановити застосунок, авторизуватися за допомогою системи «Банк й підтвердити номер телефону, емейл, фактичну адресу проживання, а також створити пароль чи налаштувати вхід за біометричними даними. Згідно з новим законом про мобілізацію, уточнити свої дані необхідно до 16 липня 2024 року. Тим, хто цього не зробить, загрожує штраф від 17 тисяч гривень.